От це показник. Доброго дня.
Добрий день.
А я Павло, пам'ятаєте мене? Це дійсно якість. Оцей будинок десять років тому. Даже може і більше я збудував, маючи одного помічника. І вхід до нього. Бачу, що нічого не сталося. Нічого не перекосило, не відійшло, бо там є зазор між дошками і утеплювачем. Тобто дерев'яний фасад оце я робив. Те, як все стоїть. Це найдешевше будівництво. Це сто міліметрів стойка, каркасник, стовпчатий фундамент. Доброго дня.
Добрий день.
А я Павло, пам'ятаєте мене?
Пам'ятаю.
Я хату цю строю.
Пам'ятаю.
Я хотів просто глянути, як фасад себе поводить, як взагалі все.
Що тобі сказати?
Чи ви там жили вже в ньому, чи зимували?
Ні, зимувати я не зимую тут.
Чи... Ну, я, ну, я бачу фасад, огонь.
Оця
Стоїть зазвичай дерев'яний фасад, щоб десять років простояв. Це
з тої сторони від огорода не дуже.
там
То вже разів чотири його фарбували.
фарбували.
Да. І вже на водній основі, вже на восковій основі.
Ну, ну, розумієте, для дерев'яних фасадів це норма фарбувати постійно, бо інакше... Але я бачу, він стоїть весь, він рівненький, чіткий. Це, ну,
Ну, ця сторона, та взагалі під дорогою, там, що внизу там.
бо там сонця нема.
А оця сторона, це тут.
Ну, тут жара, бачите. А можна такого туди? А можна такого туди зайти?
Ось.
Чисто для себе, бо, ну, цікаво, які помилки робив, які не робив, але судячи з...
Помилок багато, але.
А які, наприклад?
Ой, що тобі казати?
Ну, цікаво, які помилки, наприклад.
Заходь. Підлога.
А що з нею?
А там щось таке вздулося під цим внизу. Внизу, аж внизу.
Там нема здутого, там є, я пам'ятаю, було закутано ватою і залишками мембрани.
Ой, тут. Ну, трохи там щось цього. Е, бачиш, от
Вікна ви забили, бачу.
там вікон немає.
Ну, фасад, да, його треба фарбувати постійно на сонці.
Та чуть не кожного року, через рік.
Правильно, це дерево. Виглядає так, там залишки мембрани і вати знизу е, ці сволоки обгорнув, щоб все, що за...
Один такий промах був, що треба було вище робити тіло.
Кого? Фундамент? А що?
Да, да. От дуже занизько. І
А як низько? Дивіться, тут пів метра.
Вище треба було, бо, що тобі сказати, коли сиро, дощі, то си.
Так, так, ви розумієте, не може бути отак закладено. Має бути під цією хатою гуляти сквозняк.
Ну, я, зак- я заклала, бо коти пси лізуть.
Ні, не можна, ви так хату загробите. Особливо тут ззаді. Так не можна, ви що? Його треба, там спеціально має бути.
Там лише тільки доскою користував.
Тут спеціально, ну, куди так?
Ну, невозможно лишити тут.
Так не можна. Ні, ні, треба сітку, оце, отаку сітку треба класти, або щось. Бо, бо воно, воно загине.
Ага.
Я ж пам'ятаю цю хату, я кожний цвяшок тут пам'ятаю.
Понятно.
Тут все чого, двері, по-моєму, теж я клав.
Брати.
По-моєму.
То теж клав, бо це такі двері не кладуться в дерев'яний будинок.
Ну, які, які мені замовили, я такі поклав. Ні.
Бо це тяжке.
Да, да. Нічого, а ну відкривайте, працюють чи вони?
Вони працюють, але часом буває заїдає, то я більше ніж півгодини лазю, поки щоб того.
Ну, ну нічого. Ну і супер, дивіться, там світло.
І я хотіла їх убрати.
Ти, як, тут крок шістдесят два і п'ять от між стойками. От одна стойка йде, а от друга, от вона пішла.
Угу.
Тут не продлиш, бо це тут несуча конструкція складна отут.
А якби лишити тут оцю
Що хочу сказати? От це показник, це реально для мене величезний показник. десять років минуло, найдешевший сегмент будинку, найпростіші матеріали, дерев'яний, е, маленька стойка, хто з каркасників розуміє, що це таке, два поверха, вітрове навантаження, от такий склон, під'їзду не було, жара була страшна, проєкту не було, все на ходу. Збудували перший поверх, каже, давай ще віранду, давай ще другий. Сходи розмістив. десять років, дерев'яна конструкція, огонь. Я от сміло можу сказати, ну паштет, ну молодець, це дійсно якість, оце справжня якість на лице. Тож фарбувати треба фасад кожен рік, це всі, хто має дерев'яну хату, це розуміють. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.